Євтушенко і Сімба. Хто і де тут не правий? Що сам Євтушенко розповідав про їх відносини та розрив з Сімбою. Давайте по пунктам. Перше, Євтушенко каже, що це Сімба напрошувалася в гості, а з минулого інтерв'ю ми знаємо, що це він їй написував три місяці. Він каже, що ще до приїзду Сімби він в неї закохався. Для мене це звучить дико, тому що ти дорослий хлопець, старший її на п'ять років. Ти говориш, що ти закохався в дівчину, яку навіть в житті ще не бачив. Ну, якось інфантильно. Він каже, що Сімба сама лягала з ним у ліжко. Сімба каже, що він маніпуляціями виманював у неї секс, навіть плакав.
Это все нормально. Все будет.
Ну а потім вона і він сприймали це як сплату за те, що він робить, за те, що вони знімають сумісні ролик, він дарує їй квіти. Це мало б право на існування, якщо б ти з нею все обговорив. Типу, давай так, ти мені секс, я тобі ось це. А тут виходить, що він сам собі щось накрутив. Що Євтушенко, що Сімба називають один одного маніпулянтами. Ну хто з них більше маніпулянт? Чувак, який проходив спеціальні курси з маніпулювання людьми, чи дев'ятнадцятирічний